Конкретно я нічого не здвигаю. Не треба мені приписувати чужих прогнозів. Хто мене дивиться з самого початку і хто з самого початку слідкує за моєю діяльністю, той знає, що ще весною двадцять другого року я сказав, що не треба надіятися ні на двадцять другий рік, ні на двадцять третій рік. Скоріше за все, по моїх власних відчуттях, я сказав, що це буде двадцять четвертий рік. Скоріше за все. Я, звичайно, теж не Господь Бог, щоб щось стверджувати на сто відсотків. Але не треба мені приписувати слів інших екстрасенсів чи там якихось аналітиків типу Люськи, яка там Люся Арестович, яка там казала два-три тижня, два-три тижня. Ні, я з самого початку заявив, що, ну, в мене більше по енергетиці йшов двадцять четвертий рік. Більше по енергетиці йшов, що зупиниться війна. Я не сказав, що буде конкретно перемога, я сказав, що війна зупиниться. Можливо, будуть якісь підписання перемовин, можливо, будуть якісь ще моменти. Ну, я вірю в перемогу України, я стверджую, що Україна врешті-решт переможе в цій війні. Але я ще також, щоб нагадати тим, хто в бронепоїзді, хочу сказати, що я казав, що двадцять четвертий рік, скоріше за все, закінчиться війна. А перемога, ну, вона може настати ще після однієї війни, бо я казав, що буде не одна війна, що буде ще одна війна. Якось так. А потім я сказав, що ми заживемо за моделлю Ізраїля. Приблизно так само. Не найгірший варіант. Тому не треба мені приписувати чужих прогнозів. Є такі, які взагалі казали, що війна не, закі... не почнеться. Не почнеться. Взагалі таке було. Я пам'ятаю ці прогнози перед початком повномасштабки. А хтось сказав, що війна до літа закінчиться, і що ми там будемо в Криму на шезлонгі валятися, коктейльчики попивати, мохіто. Були і такі прогнози. Ну, я до цього відносився так, хі-хі-ха-ха, бо я розумів прекрасно, що так воно не буде зразу ж за пару місяців початку повномасштабки. Були там купа аналітиків, які там теж обіцяли каву пити на березі Ялти і так далі по списку. Я сказав, що я відчуваю, що, скоріше за все, завершення всього цього буде в двадцять четвертому році. Я від своїх слів не відмовляюся. Подивимося, наскільки я виявлюся правим. Але не треба мені приписувати сценаріїв та прогнозів інших екстрасенсів. Я – це я. Я нікого не оскверняю, не очерняю, але й не захищаю. У мене є мої прогнози, і не треба мені вішати чужі прогнози на мене. Я не є нічиїм адвокатом, і я забув ще сказати, будете згадувати імена та прізвища інших екстрасенсів у мене на сторінці, буду вас банити. Без попереджень.